Мені легше переробити в сир і заробити на цьому гроші, ніж продавати саме молоко. Ось такі справи. Так що смисл в мене є, і як мені було би треба, ось, я не зарікаюся, може, я й буду робити ще сир на продаж, але не цього року, це точно. Може, як Ігор буде вдома, буде більше кому допомагати, то може й буду і робити сир. Буде більше моє молока, буду продавати тоді і сир. А зараз, а зараз я не, не маю на продаж. Ось, е, так, пише Алсур. Ніколи не чув про козину сметану. Досить смачна козина сметана, особливо якщо є нубійські кози, англонубійці. Ось там молок, з молока дуже багато виходить сметани, бо молоко дуже жирне йде їхнє. Ось, і, і буде тоді багато сметани і масла дуже багато виходить. Але треба сепарувати молоко. Від нубійських кіз можна так само збирати сметану, але все одно треба, щоб вона постояла в холодильнику хоча б днів п'ять молоко. Тоді підходить багато сметани. У мене є відео, шортики є, я показую, скільки є сметани в мене в кіз на молоці. От, якщо збирати ложкою. Я показувала, кому цікаво, можете подивитися. Паршивих кіз не тримаю, гарні кози, і через те в мене весь час, бо люди бачать, яке, які вони вім'я мають, скільки вони молока, скільки сметани є на банці, я показувала не раз. Ось, то можете собі подивитися, я не брешу, і через те люди козенята в мене розкуповують. Люди питають, тут не раз там знайомі, ну як ти можеш продати козенята, щоб тебе розбирають, а в нас не розбирають. Через те, що люди бачать, які кози. Я показую кози, що вони в мене чистенькі, що вони в мене доглянуті, козенята гарні від них. І люди розбирають. Хай Бог дає, хай люди мають, хай тримають, хай їм буде на користь. Я, якщо продаю, ніколи не жалую. І ніколи я до людини сама не дзвонила, не питала, як там моя коза. Ось, бо мені таке було. Ось, колись телям. Ми в сусідки купили теля, і вона кожен раз, а як там моє телятко? А як там моя теличка вже підросла? А як там вже коровиця з неї? І тільки аби вона спиталася, як там моя коровиця, чи як там моє телятко, і зразу щось з телятком станеться, якась болячка вже в неї знайдеться. Ось так, що ось таке діло. То я ніколи не питаю, якщо люди хочуть, скинули фотки там, чи написали, що дуже гарно, все добре. Хай Бог дає, хай людям ведеться, хай люди тримають, хай люди мають. Ось, ось такі то справи. Андрію, доброго вечора вам, доброго вечора.
Так, щось таке діло. То я на козенят, ну, козенята я продаю, на козенятах я заробляю, щоб купити козам е, їсти. Тобто сіно, солому мені хватає з козенят. За, ну, вони заробляють на себе, щоб себе прогодувати. Ось, так щось таке. Наприклад, на живину в мене козел заробив. На живину, на кальцій заробив козел. Ось, так щось такі справи. І мені виходить, що вони самі на себе заробляють. Ось такі справи. Так що, якось так. Я не казала і не кажу, що мені невигідно мої кози тримати. О, друге питання, бачите, чи можна на козах заробити, на козенятах чи молоці, що краще має збут? Чи козенята, чи кози? Чи, чи молоко? Ну, це кожному в залежності. У мене, наприклад, я заробляю більше на козенятах через те, що козенята заробляють, на козенятах заробляю на корм козам. Це от продала козички, чи там козлики, ті гроші в мене йдуть на корм. Тобто мені треба купити сіна, мені треба купити соломи, мені треба купити міндобрива, щоб підживити ті гарбузи, щоб вони росли, чи ті буряки. Оце йде на корм, рахується. Бо зерно я получаю на пай, то я зерна не купую. Так кажу, як є, бо маємо.